Уродженка тропіків, красуня монстера, привертає увагу любителів домашніх квітів своєю оригінальністю. Багато хто бажає вирощувати це екзотична рослина, але чомусь не рекомендується мати його у себе вдома. Чому вважається, що монстеру не можна тримати вдома? Причини, за якими ця квітка не бажаний в будинку, пов'язані з його передбачуваною небезпекою для оточуючих, прикметами і забобонами. Об'єктивні причини. Деякі бояться, що великі листя монстери в нічний час здатні поглинати кисень і виділяти вуглекислий газ у великих кількостях, і якщо квітка розташувати в місці відпочинку людей, він може стати причиною появи у них головних болів, слабкості, нездужання. Однак це міжкімнатна рослина просто не може поглинати кисень в таких кількостях, щоб нашкодити людині. Крім того, в світлий час доби квітка виділяє кисень і поглинає вуглекислий газ. Існує думка, що всі частини рослини отруйні. Листя монстери дійсно мають зовсім маленькі голчасті освіти, рафіди, які, потрапивши на слизові оболонки або в шлунково-кишковий тракт, можуть викликати нетривале печіння, іноді отруєння. Таке трапляється, якщо відкусити або пожувати листя рослини, розтерти листочок, а потім потерти очі. Іншої небезпеки для людини квітка не несе. Монстеру в будинку краще не мати, якщо в ньому є маленькі діти і домашні вихованці, вони можуть кусати її листя. Забобони і прикмети. Люди, схильні до забобонів і вірять в прикмети, висловлюються проти знаходження монстери в будинку з наступних причин. Вважається, що свою назву монстера успадкувала від слова монстр – чудовисько. Деяким людям здається, що рослина з великим листям і скорченими корінням має якийсь містичний і зловісний вигляд. Існує думка, що квітка вбирає в себе всю негативну енергетику, наявну в будинку, але коли в ньому панує благополуччя, він забирає цю позитивну енергетику і виділяє негативну, а вона приносить нещастя і невдачі в кар'єрі, особистому житті, сімейних відносинах. Вперше слух про небезпечні властивості монстери поширили мандрівники. Згідно з їхніми розповідями, вони знайшли скелети, крізь які було видно рослина з повітряними корінням і величезними листям. Однак вчені вважають, що люди гинули самі, а коріння монстера пускала вже в останках загиблих людей. На підставі викладеного вище можна припустити, що монстеру не можна тримати в будинку людям, які вірять в прикмети і забобони, або тим, у кого є діти і тварини, а всім іншим можна вирощувати цю квітку і насолоджуватися його красою.